Культура, як світ нашого існування, пронизана пам'яттю, що органічно вплетена в тканину сучасності. Будь-яка соціокультурна трансформація пов'язана із зверненням до минулого. Дозвілля дітей в районі на той час займали позашкільні заклади, будинок піонерів та районна станція юнатів. Початок сімдесятих років Красноград знаменував відкриттям районної станції юних натуралістів, першим директором якого був біолог за фахом, романтик і художник за покликом душі Кабанець Григорій Гаврилович. Під його керівництвом на базі Наталинського лісівництва було створена перша на Харківщині екологічна стежка. Керівник гуртка «Юні ботаники» Рябова Тамара Миколаївна вивчала зникаючі рослини, які занесені до Червоної книги України. В цей період її вихованцями створена перша червона книга рослин Красноградщини. На базі екологічної стежки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбувся всеукраїнський семінар природоохоронців. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розпочинає свою роботу дослідницько-експериментальний напрям. Було створено наукове товариство «Едельвейс» під керівництвом Меднікової Людмили Петрівни. Будинок піонерів розпочав свою діяльність приблизно з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Керували ним педагоги-ентузіасти. Серед них Соляник Павло Сергійович, Краєва Алла Степанівна, Рибальченко Ольга Іванівна. Та з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по двохтисячний рік заклад очолювала Давиденко Олександра Макарівна.
Треба сказати, що Красноградський район завжди був на перших ступенях в області. Ми завжди старалися бути першими і, і цього досягали. Дуже гарно нас працювали з вожатими, з піонер-вожатими. Якщо так згадаю, от я побувала на святі Дня учителя, то я подивилася, що скільки директорів, Вчителів вийшло із лав вожатих. Це дуже приємно. І вони не забувають це, тому що е, це дало їм е, напрям у житті.
Великим попитом користувався гурток «Авіамодельний» під керівництвом Булгара Сергія Миколайовича. Вихованці гуртка запускали діючі моделі та були переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів. Саме в будинку піонерів розпочав свою діяльність відомий в районі колектив «Конфеті» під керівництвом Матвійчук Світлани Олександрівни. У двохтисячному році шляхом злиття двох позашкільних навчальних закладів утворився Красноградський районний центр дитячої та юнацької творчості, який очолила Кривенко Ольга Василівна, директор районної станції юнатів. На той час діяли гуртки художньо-естетичного напрямку: малюнок і живопис, народні умільці, м'яка іграшка, плетіння гачком, плетіння спицями, рукоділля, вокальний, хореографічний, вокально-інструментальний ансамбль, театральний, туристсько-пізнавальний напрям, гурток юнати-краєзнавці, туристи-водники. Науково-технічний напрям, гуртки різьби по дереву, авіамодельний, еколого-натуралістичний напрям об'єднував гуртки акваріумісти, лісоводи, садоводи. Гуманітарний напрям, гурток «Живе слово». Також існував ряд клубів за інтересами: дітям про звірят, клуб інтелектуальних ігор «Імідж», клуб «Ровесник» та клуб правових знань. Продовжує свій розвиток наукове товариство «Едельвейс». Відкриваються секції екології, хімії, біології, медицини, сільського господарства, психології, хіміко-біологічного напряму.
Розпочали свою роботу такі секції, як історичне краєзнавство. Цікаві доробки були зроблені нашими учнями по вивченню свого краю. Такий, така робота цікава була як туристичними, туристичними маршрутами нашого Красноградщини. Була створена так звана методичне, методичний посібник для, ну, для учнів і для педагогів, які відвідують наш, наше місто.
Великим попитом користувався гурток спортивно-бального танцю під керівництвом Слабінської Вікторії Олександрівни. Вихованці гуртка неодноразові учасники і переможці обласних, всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсів. Багато педагогів Красноградського району пройшли школу позашкільної роботи. Водницька Надія Володимирівна, Шерстюк Олена Григорівна, Волощук Лідія Афанасьєвна. З дві тисячі десятого року Красноградський Р Ц Д Ю Т очолює Вихрестюк Тетяна Петрівна. На сьогоднішній день заклад працює з художньо-естетичного, науково-технічного, екологічного, дослідницько-експериментального, туристсько-краєзнавчого, спортивного та соціально-реабілітаційного напрямків.
В закладі діє шістдесят два гуртки, роботою яких охоплено тисяча двісті тридцять дев'ять вихованців.
Ще з малих літ е, в мене ну, помітився такий талант, як спів. І е, ще з чотирьох років я ви- перший раз виступила на сцені е, місцевого Красноградського будинку культури. Мені дуже сподобалося, і е, так як тут в місті Краснограді є Р Ц Д Ю Т, в якому є вокальний е, кружок, то я вирішила туди прийти для того, щоб розвивати свій талант. І я сподіваюся, що в майбутньому я зроблю із цього щось велике.
Я очень люблю петь, люблю выступать. Как бы поэтому мне и захотелось сюда пойти на всякие разные кружки. Еще я ходила на кружок на, по рисованию. Мне нравится на театральном кружке, потому что ну, там очень весело, мы всем коллективом собираемся. Здесь я встретила очень-очень много друзей.
Хотілося б привітати своїх колег, привітати своїх колег із ем, цим святом, побажати їм е, міцного здоров'я і творчих успіхів. І хочеться сказати, що у нас досить молодий колектив, але творчий. І я думаю, ми будемо досягати високих результатів з нашими вихованцями.